А в першу чергу, як говориться, яку я свою місію бачив тут, це донесення все-таки правди про саму війну, а не те, що про неї говорять, тому що пропаганда працює, і в нас в тому числі, але вона інколи працює, вважаю, в гіршу сторону, спотворюючи той факт, що там відбувається, як відбувається. І е, змотивувати людей до боротьби, до продовження, тому що е, це епохальна, епохальна подія, яка трапляється раз на сто років. Війни, е, які змінюють геополітику цілої планети. Тому е, бути осторонь цього, я вважаю, не можна. Це війна, яка вимагає мобілізації в різних напрямках мобілізації і боротьби цілої країни задля перемоги.
І якщо ми таки думаємо, що ми заслуговуємо на двадцять чотири області у центральній частині України, ми маємо почати з правильного мислення, маємо почати з усвідомлення того, що у нас немає якомога швидшої, да, через місяць, через два, через рік райдужної перемоги. Ми маємо тверезо дивитися на світ, тверезо дивитися на речі, розуміти, що війна буде довгою, війна буде важкою. Але якщо ми таки зберемо свій моральний дух, зберемо всю волю в кулак і дамо повноцінну відсіч ворогу, в такому випадку ми можемо не програти, а навіть перемогти. Ми розуміємо, що це у нас колективна війна, а не індивідуальна. Але крім того, ну, між тим ми намагаємося все-таки людей до нас залучати, оскільки е, я не знаю, чому так сталося, але чомусь у нас краще. Ми намагалися з самого початку не мислити шаблонно, ми намагалися з самого початку створювати ту саму штатну структуру за натівськими принципами.
Що відіграв як такий ен ен і історії філософії, якому я тоді ще навчався, він зараз має іншу назву. В першу чергу було б дивно, якби більшості в нашій бригаді, в Азові і тому подібне людей було б з іншого факультету. Це було б поганою ознакою якості роботи викладачів історії. А оскільки якість Освіти, я вважаю, дуже хороше, мені от абсолютно це подобається. Я, знаєте, можу до сих пір на нарадах відволікатися або ще щось розповідаючи ті чи інші історичні факти і заводити розмови, тому що історики в першу чергу люблять пригати з теми на тему, і це закінчується хто зна де. Також повинен зауважити, що і командир Азову перший, так, і командир теперішньої нашої бригади сам є викладачем історії лише в Харкові, був Білецький. Що сам по собі формує в цьому інституті, так, в університеті, як наш історик. Це, знаєте, не ефемірна і не багато кому не зрозуміла любов, патріотизм і тому подібне, тому що кожен може вкладати різні в це поняття. Але в першу чергу це дає логічне мислення, раз, розуміння причин і наслідків, розуміння історичного процесу, що як відбувалось, що за чим чередує, як іде. Через ці процеси твоя любов, твій патріотизм стає не просто любов'ю до шароварщини, так би мовити, а ти розумієш, чого це вартує і чого вартуєш особисто ти, твоє життя, твої права без держави твоєї, без громадянського суспільства твого і без того, якщо ти не будеш це все захищати.